Народу одинакові, правильно чи ні? А потім, коли вони отримали мандати, коли отримали мандати, вони стають зовсім другі, вони діляться. Ті ліві, а ті праві. Як так може бути? Шановне панство, так може бути хіба чи ні?
Ну вони депутатами по закону стали, як не поза нас.
Вони мають бути всі однакові, робити на, на суспільство громади. Що це таке має бути? Вони там всі лишили, там білі, там чорні, чи як, там зелені, червоні.
Так.
Ну, значить, ну а що робити? Як народу не як народу
Зібратись не можуть, панство депутатське не може
Слава Богу!
Все нормально.
Скільки ми раз їм дзвонили, попрошували і говорили.
Якраз пішла, якраз пішла, пішла якась інформація, що
Ну досить не свари.
ми не вони йдуть сюди. У нас завжди проходить сесія у міській раді.
Ми стояли годину біля міської ради, що не бачив тільки чоловік чи що?
Треба написати заяву. Ми таких депутатів відмовляємося, які не підчиняються людям, ані за своє задоволення зроблять. Правильно. Депутат став заради людей, а не ми заради них.
Та ми це розуміємо, аби вони так розуміли.
Який закон? Хто вони? Хто вони? А ви теж депутат? Ні, слава Богу. А тепер усе по закону. Ну я знаю, якби нас на світі не було, всі тільки депутати то всі ви. Та хіба не так
Сесію все перенести, значить, закрити міську раду повністю, ми зараз заблокуємо, там вони там всі лишуть. Будуть жити постійно. Вони звідти не вийдуть, якщо, якщо сесії не буде.
Та нащо як це депутати, двадцять депутатів поділили на половину, одні голосують направо, другі наліво.
Значить, перевибори всі.
Нащо нам таких депутатів? Вони мають мати одне ціле.
В Яремчі політична криза наступає.
Є закон про відкритість. Треба підписати депутатів на сюди.
Якщо, шановні,
То чесне слово.
сесія мала бути на одинадцяту годину. Зараз, зараз йде вже дванадцята година. Годину депутати не можуть начати сесію для народу. Для кого вони сесію роблять? Це не для себе, це для суспільства, для громади Яремчанщини. Для чого сесія береться? Для чого вона робиться? Я думаю, що тут, будь ласка, не перебивайте, можна? Дозвольте щось сказати, шановні. Дозвольте, ви не правда кажете раз.
Як може бути, годину депутати не можуть узгодити ті чи інші питання? Половина депутатів узгодила, половина не узгодила. Котрі за народом, котрі проти народу. Як ми маємо це розібрати в цьому? Хто за, хто проти?
Що не розберешся?
Не хватить, їм ще мало. Це тільки початок, зараз нехай вони прийдуть сюди, вони будуть бачити, що буде далі. Їх забрали, їх забрали, для- народ вибрав їх, так? Чи хто їх вибирав? То нехай поважають народ. Якщо сесія є в одинадцятій годині, вона має бути в одинадцятій годині, а не в дванадцятій годині. А для чого цей народ сидить тут?
Я бачила
Виступив і сказав кворуму нема, кворуму і закриває сесію, переносить.
Жінка добре сказала.
Все, по сесії.
Що переносить?
Сказав.
Я вийшов.
Треба йти їх блокувати, не відпускати, най вони
Так, нехай там буде. Значить, зараз буде приймати. Зараз буде приймати рішення, що ми будемо з ними робити.
Кричать, перенести. Люди прийшли на сесію.
А що їм, а що їм мішає? Що їм мішає? Що мішає їм робити сесію? Що мішає? Ну, напевно, Дерев'янко подзвонив, сказав не робити сесію. Бо воля робить неволю людям. Як це переноситься сесію? А ми хто такі? Пішли туди.
Вам, ви нам говорити, йдемо там, де сини кубло.
Що йдемо туди?